Може, я?
Ні. Вітаємо на каналі Фрайкору, ви дивитесь наш подкаст. Привіт, Бандер.
Привіт, німець. Сьогодні в суспільстві є дуже багато тем, які цікавлять людей, які жваво обговорюються експертами, не експертами і на кожній кухні. І сьогодні ми також їх спробуємо обговорити.
Ну, дійсно, рік почався дуже бадьоро, але я хочу проговорити тему, якою ми закінчували двадцять другий рік. Це тема була можливого наступу росіян. Зараз ці чутки, вони йдуть досі. Більш того, від російських джерел ми бачили, що на Запорізькому напрямку були якісь потуги. Нещодавно Гіркін написав, що потуги не вийшли, все провалилось, повністю, повністю провалилося. А давай ми з тобою розглянемо, по яких напрямках це може бути. Ну, звичайно, більше за все, русняві воєнкори писали про київський напрямок. Тобто ще одна авантюра, щоб швидко закінчити війну. Але наскільки це можливо, та чи є інші якісь плани на це?
Ну, військове середовище в Україні, воно також розуміє, що Росія піднакопичила сили завдяки мобілізації і те, що можливі е, різні дії зі сторони Росії, тобто якийсь певний потенційний наступ. Тобто, скоріш за все, Росія не буде просто сидіти в обороні, а е, буде спробувати наступати в різних напрямках. Більше того, для Путіна важливо е, здійснити якусь авантюру для того, щоб завершити війну. Завершити війну перемогою і якнайшвидше. Через те, що вже скоро річниця вторгнення в Україну, особливо результату, чим похвалитись перед населенням, він не має. Тобто вони там можуть говорити про якісь приєднання нові території, але воно вже виглядає смішно на фоні там здачі Лиману, на фоні здачі Херсону, і відповідно потрібні якісь більш серйозні успіхи. І це успіхи не як там Сладков, по-моєму, писав про там десятки знищених армій НАТО на території України. Тобто успіхи повинні бути реальні. Є не також багато речей, які можуть заставити Україну там програти в цій війні. І росіяни, напевно, цього не розуміють. Того вони досить жваво обговорюють різні авантюри по типу походу на Київ.
Давай поговоримо про рідний для нас харківський напрямок. Про нього писали те, що він, в принципі, перспективний через той же Білгород, який знаходиться доволі близько. Тобто з логістикою буде краще. Ну і наступати тут теж буде краще. Тобто немає, як у Херсонській області, там річки, яку треба форсувати, немає там а, місцевості лісів, як у Білорусі, якщо вони будуть наступати на Київ та на Чернігів. Що по цьому напрямку?
Дійсно, в логістичному плані харківський напрямок, тобто, умовно говоря, наступ зі сторони Білгорода, Білгородської області, він досить зручний для росіян через те, що скажімо так, підвозити підмоги, боєприпаси і так далі. Це все буде набагато простіше. Але потрібно враховувати такі моменти. Другий похід на Харків зіткнеться з тим, що та територія, по якій їм прийдеться йти, вона перекопана десятки раз і нами, і російськими військами, які тут пробували тримати лінію оборони. Тобто це вже буде в рази і в десятки разів важче здійснити. І не менш важливий той момент, що відкриваючи отак от нову лінію фронту, активну лінію фронту, маневрену лінію фронту в Харківській області, чи може вище там, в Сумській області, вони повинні розуміти, що, скоріш за все, ми можемо так же само рушити на їхню територію в наших контратаках. Скоріш за все, Білгород почне отримувати досить потужні артилерійські удари. Воно також має певні свої аспекти для росіян, тобто це авантюра. Частіше говорять про спробу походу на Куп'янськ зі сторони Вовчанська і зі сторони Луганської області. Ну, знову ж таки, це все досить такі ризиковані напрями, але вони, ну, здійснити їх більш реально, чим там похід на Київ чи похід на Львів. Дуже часто в контексті Харківської області ми можемо перейти до Луганського фронту.
Угу.
Дуже часто говорять про те, що росіяни хочуть вернутися на берег Осколу. Тобто вони хочуть вернутися на берег Осколу і повністю контролювати одну сторону Осколу. Відповідно, це половина Куп'янська, це Куп'янськ-Вузловий, це в тому числі повернутися до Лиману.
Багато писали про Запоріжжя, як я вже казав, і росіяни, і теж серед наших джерел були новини про те, що там йдуть наступ. І що ти скажеш по цьому напрямку?
Потрібно розглядати моменти щодо російських наступів. Є військовий момент, є політичний момент. Дуже довгий період Росія показувала і продовжує показувати, що політика стоїть вище військової справи в прийнятті певних рішень. І якщо ми будемо говорити про наступ там на Запорізьку область, то тут є ще політичний момент. Росія анексувала ці території, вона для себе вважає їх своїми. Тобто і відповідно вона може отримати від успішного наступу якісь певні дивіденди. Тобто воно краще буде продано на внутрішню аудиторію. Так, ну, похід до Осколу чи там спроба походу на Харків, воно може бути не так сприйнято внутрішньою аудиторією, тим більше в випадку, якщо відбудеться загострення по всій тій лінії і почнуться прям засипатися ударами Білгород і всі е, прикордонні населені пункти Росії, тобто воно може навіть принести досить багато негативу всередині Росії. А ці ризики, вони відсутні при спробі походу на Запоріжжя. Ну і також росіяни дуже сильно бояться нашого удару, щоб розрізати їхнє угрупування і виходу на Азовське море українських військ. Тобто для них ще є і військове підґрунтя в наступи в Запорізькій області, тобто покращити свої позиції, остерігаючись нашого наступу в Запоріжжі, ну, в Приазов'ї.
Але найбільша політична ціль, як і було з перших днів війни, це залишається Київ. Тобто це така авантюра, другий сезон е, серіалу «Київ за три дні».
Скажімо так, це не найбільша політична ціль. В голові росіян взяття Києва призведе до поразки України в війні. Тобто, якщо ми будемо розглядати якісь інші можливі е, вторгнення, тобто е, є тільки дві речі, які можуть там швидко призвести до поразки України в війні, ну, як на це дивляться росіяни. Тобто це взяття Києва або так званий похід на Львів, тобто на Західну Україну, для того, щоб перекрити поставки НАТО, що виглядає ще більш божевільно через те, що, знову ж таки, як і дорога до Києва, це зустрінеться з болотистою місцевістю, величезною кількістю рік і малою кількістю доріг, яка дуже-дуже-дуже добре укріплена. І з іншої сторони, логістика при спробі там умовного походу на Львів, вона буде на такому ж рівні, як, в Росі... як під Херсоном росіян. Тобто, плюс виникне питання втягнення Білорусі в війну при поході на Київ, при поході там на Львів, через те, що це вже не буде такий різкий перетин кордону, що бойові дії одразу перенесуться на територію України. Ні, скоріш за все, нам прийдеться завдавати удари по території із зосередженням військ в момент початку вторгнення, які знаходяться на території Білорусі. І я думаю, і Лукашенко це прекрасно розуміє, що другий похід на Київ зі сторони Білорусі чи будь-які інші вторгнення зі сторони Білорусі вже в будь-якому випадку призведуть до втягнення Білорусі в війну. І, можливо, це прекрасно розуміють в Росії, можливо, вони навіть не хочуть Лукашенка запитати дозвіл для того, щоб таким чином втягнути його у війну.
Кажуть, що проблеми росіян на Донбасі, великі втрати при штурмі, вони призвели до того, що їм прийшлося перекидати частини з Білорусі, які якраз таки готувалися до можливого наступу на Київ, на е, Донецький напрямок.
Важко це коментувати через те, що Білорусь використовується росіянами як навчальний центр, тобто білоруські військові, білоруські навчальні центри, вони залучені до е, тренування і навчального процесу російських мобілізованих.
Угу.
Відповідно, туди постійно приходять нові війська на навчання і виходять ті, які завершили навчання. Тобто це може бути як і плановий процес, так і дійсно провоковано тим, що потрібно негайно перекинути війська на підмогу в район Донбасу.
Чим ситуація, яка ось може бути зараз, так з наступом росіян, відрізняється для нас, для України, від е, ситуації, яка була в лютому дві тисячі двадцять другого року?
Ну, об'єктивно, у нас набагато краща підготовка, у нас укріплена прикордонна лінія, у нас величезна армія тепер, тобто ми говоримо про майже один мільйон чоловік, яких е, достатньо для того, щоб перекрити абсолютно всі напрямки. Тобто не буде дир в обороні, де росіяни будуть заходити, їхати по трасі, і там вже на них будуть полювати групи українських військових. Тобто вже буде йти мова про лінію фронту, про безперервну лінію фронту. І, скажімо так, в росіян, росіяни в тому числі остерігаються розширення лінії фронту через те, що це проблеми з логістикою. Це не тільки, що треба постачати майже п'ятсот кілометрів лінії фронту від Дніпра в Запорізькій області до е, Луганської області, тобто до кордону з Росією. Це потрібно буде ще постачати там окремо, там, чи угрупування в Білорусі, чи там в Білгородській, там, Курській, Брянській області війська в випадку там походи на Суми чи Чернігів. Тобто логістика дуже-дуже сильно напряжеться.
Ну, логістика — це, як я знаю, завжди була проблема росіян і в ес ер ес ер, і зараз. А, тим паче, що мобілізація, вона теж на це впливає. До речі, щодо мобілізації, було багато інформації, що в Росії почнеться друга хвиля, і в мене виникло питання, а перша завершилася?
Ну, якщо додати ще до логістики, mm-hmm. в випадку повномасштабного вторгнення дуже важливе запитання стоїть, чи буде можливість, скажімо так, політична воля, дозвіл наших західних союзників використовувати ті ж самі хаймарси і західну зброю вглиб території Росії. Тобто ми розуміємо, що якщо наступають з Білгорода, наступають там з Білгородської області, Курської, Брянської області, нам потрібно знищувати логістичні центри, які знаходяться в глибину цієї обла-, цих областей. Тобто це дуже важливий момент, в тому числі для нашої оборони. І так само щодо ударів по території Білорусі і російських логістичних центрів на території Білорусі. Другий момент щодо мобілізації в Росії. Вона була оголошена двадцятого вересня, якщо не помиляюсь, і завершена в кінці жовтня, там в останніх числах жовтня минулого року Шойгу сказав, що мобілізація завершена, там набрала що близько триста двадцять тисяч чоловік і так далі. І випадків, скажімо так, які просочили ЗМІ, масових і так далі, про те, що там продовжують тягати росіян воєнкомати, їх насправді, ну, не було. Тобто можна говорити, що росіян набрали певну кількість людей, ну і зрозуміло, що їх не було через те, що там, по-моєму, з першого листопада починався призив строковиків, тобто воєнкоми були зайняті іншими, вони вже ловили строковиків. І, відповідно, в кінці жовтня останні мобілізовані були відправлені в навчальні центри.
Навчання має проходити три місяці. Відповідно, зараз останні мобілізовані мають завершувати навчальні центри і покидати їх. Тобто у росіян є певна кількість людей, які там вони, по-моєму, заявляли, що сто тисяч, приблизно таку кількість вони зразу відправили на фронт.
Угу.
Там, ну, вони говорили, що там в зону С В О виконують завдання, якась там кількість безпосередньо на фронті, якась там в тилу, а всіх інших вони відправили на навчання.
Щасти. Угу.
Тобто там понад двісті тисяч чоловік, в них проходить навчання і потенційно вони думають, як їх використати. Того йдуть всі ці розмови про е, новий російський наступ в якомусь напрямку, через те, що у них є е, велика кількість живої сили, яку вони годують і яку потрібно відправити на смерть, а то поки що це просто фінансовий розхід. Тобто вона, її потрібно якось застосувати. От росіяни хочуть її якось застосувати. Незрозуміло, який стан в, в плані забезпечення техніки, важким озброєнням в цих частин і так далі. Але по кількості людей там, ну, набрали. Провели якісь навчання, в когось воно було краще, в когось гіршим, а вони його провели. Тобто це вони мають, ну, велику кількість новостворених частин.
Ось е, щодо цієї теми, те, що ну, я не знайомий з законодавчою системою Росії, і те, що я не знаю, яке місце там займає слова міністра оборони, але по факту для цього, як я ну, розумію, повинен бути указ президента.
Ні, юридична мобілізація, вона триває через те, що вона підв'язана як мінімум до інших речей.
Угу.
Вона підв'язана до того, що контрактики не можуть звільнитися з армії, як, вона підв'язана до посилення кримінальної відповідальності і так далі для військовослужбовців.
Угу.
Тобто юридично вона не припинялась, але фактичний набір е, росіян в армію, та якби, він, ну, завершився. Завершився в жовтні місяці. І зараз, коли йде мова про нову хвилю мобілізації, вона повинна була ще початися, умовно кажучи, вчора. Вона повинна коли, була початися, коли говорила наша розвідка, там міністр оборони говорила, що про п'яте січня, якщо не помиляюсь, то це було з оцінкою того, що якщо вони п'ятого січня почали новий набір людей, то якраз не відбувалося би простою навчальних центрів.
Угу. Угу. Да.
У зараз у них відбувається простій навчальних центрів. Тобто старі мобілізовані їх покинули, нових немає.
Угу.
Навіть якщо вони завтра оголошують мобілізацію, то пройде не менше місяця перед тим, як вона завершиться, перед тим, як наберуть цих людей і відправлять в навчальні центри. Тобто е- простій вже відбувається. І це те, про що йде мова. Тобто політика бере верх над військовою справою. Якби е- військова справа брала верх, то ніхто б не задумався, відбувалася б нова хвиля мобілізації через те, що, ну, і ми, і росіяни ведемо війну вдовгою.
Угу.
Просто росіяни остерігаються там різних політичних моментів. Для них там політичні моменти це, це те, щоб внутрішня стабільність була забезпечена. І нова хвиля мобілізації може підірвати внутрішню стабільність.
Угу.
Е, ну і потрібно ж розуміти, що все, всі дії в Росії, вони дуже сильно зав'язуються на те, що, що через рік вибори Путіна. Тобто, в, ну, в, Іменно вибори Путіна.
Вибори Путіна.
Тобто там бояться опинитися ситуація Лукашенка двадцятого року.
Угу, да.
І е, так само потрібно пам'ятати, що якщо не помиляюсь, першого квітня в Росії знову призив весінній строковиків. Тобто е, можливості воєнкомату займатися мобілізацією в них буде тільки в лютому-березні. Якщо в лютому-березні вони не проведуть нову хвилю мобілізації, то, відповідно, в квітні вони вже не зможуть нею зайнятися через те, що там вже буде набор строковиків, і це занадто велика нагрузка на воєнкомати буде.
Зараз в Україні теж триває мобілізація. Наприклад, міністр оборони Резніков, він казав, що вона йде в спокійному темпі і не потрібно там зараз додаткових хвиль. А в той же час президент на зустрічі зі студентами К Н У, якщо не помиляюся, казав, що військовому керівництву наказано створювати резерви. Що це? Про що це?
Ми ведемо війну за виживання нашої держави. Ми ведемо війну вже вдовго. Ми прекрасно розуміємо, що це війна на виснаження. І <laughs> в тому числі ці моменти, яких в Росії от прості навчальні центри, в Україні їх не повинно бути. Тобто в той момент, як тільки в нас звільняються навчальні центри, це не тільки в нас, це і в Європі. Тобто ми постійно відправляємо е, наших військовослужбовців на навчання в Європу.
Угу.
Це можуть бути прям щойно мобілізовані, їх можуть відправити на навчання в Європу. Тобто це е, не, немає в цьому якихось там стопорів і так далі. Е, не має відбуватися простою навчальних центрів. Тобто Росія хоче представляти нові хвилі мобілізації в Україні як те, що, мовляв, всіх ті, хто були раніше мобілізовані, вони там вже загинули, відповідно набирають нових. Ні, це не так. Не має бути простою навчальних центрів. Ми постійно набираємо нових людей для того, щоб їх навчити, їх підготовити, збільшити наш, скажімо так, військовий потенціал, і в тому числі в очікуванні того, що Захід дасть техніку різного роду і озброїти новостворені частини цією технікою. Тобто підготовити ще більшу кількість людей для оборонних дій чи наступальних дій. І це буде продовжуватись. Тобто, зрозуміло, весь час, там певні періоди, тобто три-чотири місяці буде проходити, і поки війна не завершиться, ми будемо добирати людей для того, щоб знов навчити, знов підготовити, знов озброїти і збільшити наш військовий потенціал нашої держави.
Щодо техніки, то рік почався дуже активно. п'ятого січня, якщо не помиляюся, з'явилася новина про те, що, як не дивно, Франція дає перші колісні танки. Тобто це, по факту, перші танки західного зразка.
Ну, це, це не танк.
Ну, ну, це можна казати, вони називають це розвідною машиною, але все одно це прецедент був.
Це все ж таки, це Е, так, це е, бойова техніка з досить таким важким озброєнням, е, і воно стимулювало інші країни, тобто е, надання цих машин е, стимулювало, е, в тому числі Німеччину, в тому числі США, надавати нам Б М П західного зразку. Тобто ті ж Мардери, ті ж Бредлі, е, тобто ці, то, що називають колісними танками, їх краще виставити в один ряд з Мардерами і Бредлі.
Бредлі. Угу.
Е, Відповідно, після цього було оголошено досить багато е, пакетів допомоги. Е, там нараховано близько тисячі одиниць бойових броньованих машин, е, в тому числі Б М П, але нас в першу чергу цікавить Б М П. Ну, потрібно все говорити, що це, всі ці речі, вся ця допомога вона необхідна нам була ще вчора.
Угу.
Це дуже важливий момент, що вона дійсно вона необхідна була ще вчора. Тобто, якби її надали в осінню, то зимою ми би зараз очікували, як тільки підмерзне земля, і вона б була використовувалася вже в бою. А зараз ми тільки займаємось, приступаємо до навчання і, відповідно, ми вже будемо очікувати, скоріш за все, весни.
Ти мав на увазі, нас цікавлять танки в першу чергу?
І танки. Нас цікавлять, нас цікавлять Б М П, нас цікавлять танки.
Угу. Угу.
Через те, що це та зброя, яка е, дуже важлива для здійснення е, іменно активних бойових дій, в тому числі для прориву оборони противника. Е, те, що українці пристосували МРАПи, там інші бойові броньовані машини, хамві і так далі для наступальних дій, це не означає, що пряме призначення цих машин здійснювати наступальні дії.
Угу. Угу.
Тобто, як правило, це дозорні машини, машини конвоювання, там, підвоз боєприпасів на позиції, підвоз е, бійців на позиції. Но ми їх використовуємо прям як е, Б М П, тобто відправляємо їх в бій, відправляємо на прорив позицій. Ну, під час харківського контрнаступу це було видно.
Да, до речі.
І в Херсонській області також це було видно. Но ці дії повинні здійснювати танки і Б М П.
Дивись, який одразу момент виникає. Ну, по-перше, так, про це заявили, і навіть кожен день, по факту, ти прокидаєшся, ти дивишся новини. Сьогодні ось поляки заговорили про передачу а, танків, а, вчора Норвегія, Канада теж говорили про леопарди. Але виникає інше питання. Як швидко ця техніка насправді до нас доїде і буде готова а, виконувати свої функції?
Ну, цього ніхто не знає, та й точно ніхто заявляти не буде через те, що це в тому числі необхідно бути сюрпризом для росіян.
Угу.
Тобто тут постане момент підготовка екіпажей, створення інфраструктури в Україні, тобто у нас вже повинна спочатку бути завезена ремонтна база,
Угу.
певна кількість запчастин і так далі. Навчені, в тому числі, наші, скажімо так, ремонтні бригади для обслуговування цієї техніки. І потім поїде техніка. От, потім поїде техніка і може бути застосована в бою. Але е, Проблема в тому, що е, різні країни, які передають цю техніку, вони її знімають зі зберігання.
Мгм.
Тобто техніка, яка знята з зберігання, вона потребує зачастую певного ремонту чи навіть модернізації. Рідше передають техніку, тобто, ну, німці передають Леопард два А шість, тобто вони передають не зі зберігання, вони передають прямо те, те, яке було Бундесвера, яку можна використовувати одразу в бою.
Мгм.
А от коли говорять про те, що Іспанія може передати там досить велику кількість Леопардів два А чотири, то це зі зберігання. І важко сказати, в якому стані вони, тобто вони в будь-якому випадку мають пройти певний момент розконсервовування. І воно потребує часу.
Цікавий момент є з Абрамсами, те, що М один А два, наскільки я знаю, нам будуть постачати. І є момент те, що запасів А один, їх багато, а щодо А два, деякі кажуть, що навіть е, ну, ці тридцять, цей тридцять один танк, який нам придадуть, е, чи є вони на зберіганні зараз?
Е, ну, ми не дамо відповідь на ці питання, але там вже оголошувалось, що ми очікуємо їх отримати протягом двох там місяців, тобто на зламі березня-квітня місяця ми очікуємо ці абрамси в Україні.
Угу.
Якщо Америка це заявила, тобто, скоріш за все, вони цього дотримуються.
Момент дуже цікавий, який е, є, якщо слідкувати за російськими каналами, як все йшло від того, що танків не буде, танки будуть старі, типу, ніхто не вірив в постачання А шість, а тепер все дійшло до мемів «Бій лопатой по уязвимым местам Леопарда і Абрамса». Але момент, який є, ну, в ньому є сенс, це те, що в З С У буде такий непоганий зоопарк з різних танків. Так, навіть там шведи кажуть про постачання своїх. Тобто проблема логістики і проблема обслуговування всього цього.
Ну, у шведів і, наприклад, у італійців в них свої версії леопардів, тобто на основі леопарда створені власні національні танки.
Угу.
Тобто я не можу сказати, наскільки там сильно конструктивно вони відрізняються, але, скоріш за все, багато речей в них спільні. Ну, тут інший момент щодо там того, що там Росія в пропагандистському плані якось намагалась виставити постачання там зброї Україні, що там не дадуть, дадуть погане, а вже тепер абрамси небезпечні для здоров'я українців через те, що там снаряди зі збідненим ураном.
Угу.
Е, і я дуже добре пам'ятаю, як російські пропагандисти обсмоктували момент знищення десяти абрамсів А чотири, тобто старих модифікацій турецьких в Сирії, при тому, що вони нагло не бачать, як є там підтвердження втрати, фото, відео підтвердження втрати десяти Т дев'яносто М прорив, які вони називають саме кращими і саме сучасними танками в світі, яких, в принципі, не так багато в росіян, тобто там, ну, в кращому випадку їх до сотні.
Угу.
І ми говоримо там, що от десять відсотків вони вже точно їх втратили. А може, може їх п'ятдесят, тобто їх не так багато.
Ну, крім, крім того, вони ж ще не бачать моменту того, що ті ж російські танки, вони е, не є е, всі уніфікованими. Тобто там є різні моделі, різні модифікації, і їхні лінії, вони не є взаємно змінними. Тобто у них теж з постачанням старої техніки, які вони розконсервовують, виникає такі ж питання. І наскільки вони зможуть це налагодити, ну...
В якійсь мірі вони це все одно зможуть налагодити. Вони змогли якось налагодити мобілізацію, вони змогли е, якось там прогнати їх через навчальні центри, відправити на фронт, і це ж відчувається, ну, змінилася активність бойових дій після того, як відправ...
Угу.
ну, вже перші мобілізовані почали появлятися на фронті. Е, тобто і з техніки вони щось придумають. Так, там вже не буде французьких тепловізійних матриць, вже там бачили, що вони стали, ставили якісь свої старі варіанти в е, е, прицільні і так далі. Е, але потрібно, ну, розуміти, тисячі танків у росіян на консервацію, на зберігання. І, ну, сотні, і чи може там тисяча, чи дві тисячі точно якось вони зможуть поставити в стрій і відправити на війну в Україні. Тобто е, все одно, то, що ми там зараз можемо там порахувати, що нам можуть там дати там, від ста до двохсот танків, це ще мало через те, що у росіян потенціал отримання танків в них ще набагато вищий.
Угу.
Ми повинні отримувати дійсно від Європи танки сотнями для того, щоб кількість тої бронетехніки, яку ми ставимо в стрій, була кратно вища, ніж ту, яку ставлять в стрій росіяни.
Ну, знаєш, головне початок, тобто прецедент є, а далі, я думаю, вже в цьому плані все буде краще.
Ну, дивимося, звичайно, все з оптимізмом. Є час до весни. Надіємося, що політика в Росії візьме верх і нову мобілізацію вони не оголосять. І, відповідно, у нас буде набагато більше потенційних можливостей для нашого контрнаступу.
Підписуйтесь, ставте лайки і залишайтеся на зв'язку.